Всім добрий день! Сьогодні у нас з вами 15-та лекція на тему підготування комплексу приладів до польового вимірювання. Ну, звісно, мова піде про вимірювання GPS, супутникові вимірювання із використанням GPS-приймача. Ми з вами розглянемо, як підготувати комплекс приладів до польових вимірювань, і також поговоримо і розглянемо будову і технічні характеристики компактного одночастотного приймача ProMark-2. Перед виїздом на польові роботи керівник робіт проводить інструктаж з усіма керівниками бригад і видає кожній бригаді робочий проєкт або відповідні витяги з нього. Кожна бригада укомплектовується приладами, які будуть необхідні для виконання польових робіт, а також різні обладнання вони будуть мати і матеріали. І давайте розглянемо детальний список усього необхідного обладнання, що має бути у відповідних бригадах. Має бути автомобіль, ну, бажано підвищеної прохідності, приймач із комплектом допоміжного обладнання, додатковий запам'ятовуючий пристрій, два комплекти кабелів, два акумулятори із комплекту приймача або автомобільні, зарядний пристрій для акумуляторів, переговорний пристрій з двома акумуляторами, один запасний і зарядним пристроєм до нього. І також має бути штатив, оптичний центрир, комплекс метеорологічних приладів, це еталонований психометр із сухим або мокрим термометрами, а також барометр анероїд, оптичний теодоліт 30-секундної точності для знімання елементів приведення під час встановлення антени приймача поза центром, нівелір із рівнем або компенсатором, складна шашкова рейка з рівнем, ліхтарики, бусоль, рулетка 20 метрів, можна і більше, звісно, інструменти для дрібного ремонту та юстування приладів, комплект <clears throat> карт масштабу від 1 50 тисячної до 1 25 тисячної на район вимірювання, робочий проєкт мережі або витяг з нього, зі схемами та списком пунктів, на яких будуть виконуватися спостереження та прив'язування, графіки виконання вимірювання та де буде зазначена інформація про доїзди до них.
Картка рекогностування, обстеження, оновлення та побудови геодезичних пунктів реперів. Також мають бути журнали супутникових спостережень, лист графічного та аналітичного визначення елементів центрування антени супутникового приймача. І останнє – це повинна бути медична аптечка для надання першої допомоги, ну, якщо це буде необхідно. Перед початком польового сезону супутникові приймачі повинні пройти еталонування на взірцевих базисах або метеорологічних полігонах. Повторно еталування виконується після кожного сильного струсу або ремонту антен і радіочастотних блоків приймача. Під час транспортування та перенесення приймач потрібно оберігати від ударів та пошкодження. Запам'ятовувальні пристрої, які входять до комплекту приймача, необхідно зберігати в сухому місці та оберігати від температурних впливів, від ударів, від згинів, стежити, щоб поверхня роз'ємів була чистою і незапиленою. Ось щодо цього питання. Тепер переходимо до другого питання і вже безпосередньо розглянемо будову і технічні характеристики компактного одночастотного приймача GPS ProMark 2. Чому саме одночастотний ми з вами розглядаємо? Да, ви скажете мені, що двочастотний він, відповідно, краще, але одночастотний буде набагато дешевий приймач. І ми розглянемо приймач фірми Ashtech, це США, для побудови геодезичних мереж та топографічного знімання. Деталізація цього питання можлива тільки під час вивчення конкретного приймача. Їх дуже багато різних фірм випускають. Всі приймачі мають багато спільних загальних систем, вузлів і деталей. Що стосується даної моделі ProMark 2, то це повнофункціональна GPS-система, що розв'язує задачі точного геодезичного вимірювання та навігації. Комплект системи ProMark 2 складається із двох або більше приймачів з антенами та допоміжними компонентами. Приймач завдяки своїй компактності менший за вартістю порівняно з іншими приймачами, а також він доволі високий за точністю вимірювання і широко застосовується у геодезичному виробництві. І крім фірми Ashtech, аналогічний приймач виготовляє фірма Magellan Corporation, названий ProMark XSM.
А фірма Ashtec почала випускати модифікований приймач ProMark 3. Приймач ProMark 2 отримує та зберігає неопрацьовані дані з GPS-супутників про кожну точку знімання. Дані із приймача пізніше піддаються постопрацюванню з метою визначення положення точок знімання. І зовнішній вигляд приймача ми якраз з вами можемо побачити, ну, тут не дуже такої гарної якості, але на малюночку ось тут він у нас з вами зображений. Якщо для навігації достатньо вмонтованої у приймач антени, то для отримання даних точного геодезичного знімання нам необхідна також буде і зовнішня антена GPS, ось вона зображена на малюнку. Зовнішня антена має точку, у якій фізично збирають дані з GPS-супутників про положення, тобто про просторові координати саме цієї точки. Тому ця точка антени повинна бути прямовисною лінією, проєктуватися на центр геодезичного знака або точки місцевості, положення якої буде визначатися. Антена центрується за допомогою оптичного центрира та стандартного штативу або GPS-штатива. Щодо зовнішнього вигляду антенного кабелю, да, ось він на даному слайді показаний зовнішній антенний кабель. Він під'єднується до ProMark 2 через задню частину польового утримувача приймача. Маленький роз'єм під'єднується до приймача, а великий роз'єм до антени. Вертикальний подовжувач антени, зараз я вам його покажу, ось такий, забезпечує можливість під'єднання антени, коли вона встановлена на штатив. Його довжина 76,2 мм. До комплекту приймача входить вимірювальна рулетка, ось вона зображена, для вимірювання висоти антени над центром знака. Початок рулетки фіксується у виїмці, розташованої збоку на корпусі антени. Витягується рулетка вниз у напрямку до центра знака, таким чином, щоб загострений штир, розташований на корпусі рулетки, торкнувся знака. Ось, якщо ви придивіться, ось у нас такий штирик є. І у цю мить береться відлік шкали рулетки. Відлік дає не вертикальну, а похилу висоту антени над центром знака. Ця висота може бути приведена до вертикальної висоти. Ну і достатньо знати радіус антени.
Офісний утримувач приймача з кабелем завантаження. Далі про нього піде мова. Цей тримач дає змогу під'єднати приймач ProMark 2 до офісного комп'ютера з метою завантаження в комп'ютер даного GPS-знімання. Як тільки приймач установлюється на тримач, кабель завантаження автоматично під'єднується до приймача через контакти, що розміщені на задній частині приймача. Ну і зображення, як виглядає ось цей офісний утримувач приймача, ми бачимо на малюнку 3.14. До комплекту приладів також входить ще і програма постопрацювання HTEC Solution. От ви бачите, компакт-диск з цією програмою у нас зображений. Програма має модулі, які забезпечують завантаження та опрацювання супутникових даних із кожного приймача ProMark 2. Програмне забезпечення записано на компакт-диск. HTEC Solution Users Guide – це інструкція з використання офісного програмного забезпечення з метою планування завантаження і постопрацювання даних. До комплекту приймача ще входить польова сумка для транспортування приладу, а також компакт-диск Maps and Streets. Компакт-диск має, ну, тільки карти на територію США. Диск не входить до комплекту системи приймача, який продається за кордоном США. Крім того, під час роботи з приймачем необхідно додаткові предмети, які не входять до стандартного комплекту. І серед таких предметів є, відповідно, штатив, підставка, трегер-носій та адаптер антени. Ось ми бачимо, да, все ще додаткове обладнання нам потрібно докупити. Ми бачимо, да, ці три предмети окремо та в зібраному вигляді разом з антеною та штативом. І давайте ще подивимося. У трегер антени вмонтований оптичний центрир та підіймальні гвинти для приведення антени в робочий стан. Під час роботи у псевдокінематичному та кінематичному режимах для закріплення ProMark 2 може бути використана віха. Ну, ми її зараз також побачимо на цьому малюночку, ось така віха. Тепер Ось на цьому малюнку 3.18 ми бачимо панель керування приймачем, тобто керівні клавіші, які тут маються. І давайте ще розглянемо у табличці 3.2 описано функції кожної клавіші, да, із тих, що ось тут у нас показані. Клавіша, ну давайте я вам розповім і, в принципі, і так. Клавіша Enter – це введення, значить, вона використовується під час виконання вибраної функції, редагування вибраних параметрів або введення вибраних значень, які наведені у вікні Survey меню, меню в режимі знімання. Ну, наприклад, серед них функція Point Attribute вибирається за допомогою стрілок, відповідно, у нас є стрілочки вверх-вниз. Для виконання цієї функції потрібно натиснути клавішу Enter. Далі в нас є клавіші меню, ось вона нижче під Enter, призначена для доступу до пунктів Survey меню в будь-який момент, навіть під час збирання даних, тобто, ну, під час спостережень. Клавіша IN – увійти у вибраний пункт меню, і клавіша OUT – це, відповідно, вийти із вибраного пункту меню. Так, у нас ще є кнопочка, тут вона у нас чорно-біла, але взагалі вона повинна червоного кольору бути. Клавіша On-Off увімкнути та вимкнути, відповідно. Якщо клавішу швидко натиснути і ну, відпустити, то вимикається або вмикається приймач. І якщо утримувати клавішу 2 секунди, то ну, приймач вже буде вімкнений, на дисплеї підсвітиться. Якщо її знову утримувати 2 секунди, то підсвічення буде вимикатися. Далі в нас є кнопочка ось тут Mark Go To, дає змогу отримати доступ до пункту Point Attribute, дані про пункт спостережень у будь-який момент збирання даних. І ще в нас є клавіша Escape, використовується для закриття поточного і повернення до попереднього пункту меню, і відредаговані попередньо незбережені параметри закриті за допомогою цієї клавіші, ну, вони, на жаль, зберігатися вже не будуть. І овальна кнопка з чотирма стрілками, ось ми бачимо, да, її велика по центру, вона дає змогу виділити функцію, яку ви хочете виконати, або виділити величини, які потрібно ввести. Пункт Mode дає змогу опрацювати в режимах Survey або Navigate. Стрілки вверх та вниз призначені для перемикання між режимами Survey і Navigate. Ось таким чином. Так, трішечки ми з вами розгледіли, що воно у себе включає, да?
Так, далі. Ну, потім ви собі зафіксуєте, запишете ці позначення, в основному не лише в цьому приладі, а й в інших такі ж самі аналогічні кнопки є. Так, далі давайте порозглянемо наступні віконечка. Ось такі ми можемо з вами побачити. Ці три вікна дають змогу виконувати редагування, описування, тобто ідентифікацію пунктів, і вводити або змінювати деякі параметри, наприклад, там Site ID, Site Description, In-Receiver ID і так далі. І давайте розглянемо деякі дані про термін роботи джерел електроенергії. Живлення приймача ProMark 2 здійснюється за допомогою двох стандартних батарей типу АА. Ось воно показано, як встановлюються ці батарейки. Також можна використовувати будь-які батареї цього типу, як одноразові, лужні або літієві, так і перезарядні, нікель-кадмієві, нікель, метали гідридні, лужні, ну і найдовше працюють саме літієві батареї, ну а потім вже лужні. Термін роботи батарей значною мірою залежить від температури повітря. Так, якщо, наприклад, температура повітря буде мінус 10 градусів, то термін дії батареї становить 2,5 години. Для температури плюс 10 градусів, ну, десь приблизно 6 годин. Для температури плюс 20 градусів Цельсія це буде вже 9 годин. Менше залежить від температури літієві батареї. Для температури мінус 10 градусів час роботи буде становити 10 годин. Для температури 10 градусів це буде 12 годин. Приймач під час роботи показує стан батареї. Перший такий сигнал low battery, низький рівень зарядки, alarm, да, попередження, тобто не так, що ви працюєте, працюєте, да, і потім все погасло і нічого немає. Ні, у вас буде попередження, що ви своєчасно відреагували. Час праці після такого сигналу для кімнатної температури дорівнює приблизно 1 годині. Ну, а якщо ви <laughs> працюєте при температурі лише 10 градусів, то, ну, на жаль, у вас 10 хвилиночок часу лише залишиться. Ось таким чином. Ну і останній сигнал Extreme Low Power. Після такого сигналу робочий файл буде закритий і приймач вимикається через 10 секунд. Тобто потрібна буде заміна батареї. Так, ну і ось тут якраз ми бачимо, як це все замінити. Необхідно відгвинтити гвинт, тут буде задня кришка, да? Зараз книжка знята, і видалити батарейки і замінити їх на нові.
Ну і, звісно, потрібно враховувати полярність цих батарейок, щоб вони гарно працювали. Ну, а потім закрити кришку і загвинтити гвинт. Щодо об'єму пам'яті, то об'єм пам'яті приймача ProMark 2 для зберігання даних – це 8 МБ. Мінімальний час спостереження 7 годин за умови, що збирання даних виконується в найгірших умовах, коли 10 супутників відстежуються з односекундним інтервалом. За 10-секундного інтервалу можна зберегти дані 72-годинного інтервалу спостережень. Тому рекомендується щоденно переписувати зібрані дані із приймача до комп'ютера, переписувати дані із приймача після опрацювання. І оскільки території України немає, на жаль, на картах Maps and Streets, то файли, виділені під ці карти, можуть бути зайняті файлами, що стосуються безпосередньо знімання. І на закінчення цієї теми давайте з вами розглянемо технічні параметри та фізичні специфікації системи ProMark 2. Вони подані у цій табличці. Ми бачимо точність статичного методу у нас вказана для планової зйомки 5, це саме у статичному режимі стій іди і кінематиці. 5 мм плюс одиниця на відстань, да, на довжину радіус вектора, і висотна точність буде гіршою 10 мм плюс 2. Точність знімання в режимі стій іди. Звісно, що це буде гірше, да, бо статичний найточніший метод. Для планової зйомки буде, ну, майже більше, ніж в два рази гірше, да, вже 12 мм і плюс 2,5 на видовження радіус вектору, і висотна 15 замість 10 буде. Точність навігації менше 3 метрів із зовнішньою антеною та поправками, і 5 мм з внутрішньою антеною. Тепер, що стосується довжин векторів. У статичному режимі до 20 км, а якщо нам потрібно більше, то в період малої іоносферної активності, бо ця поправка вона буде безпосередньо впливати. І довжина векторів в режимі стій іди лише 10 км. Тепер таймер спостережень у нас у статичному режимі від 20 до 60 хвилин, залежно від довжини вектора, і таймер спостережень в режимі стій іди буде до 10 кілометрів. Ой, вибачаюсь, від 20 до 60 хвилин, в залежності від довжини вектора. Стій іди, звичайно, 15 секунд, час ініціалізації стій іди 15 секунд на відомих пунктах, 5 хвилин з використанням рамки ініціалізації, канали супутників GPS 10,2, висота захоплення супутників 10 градусів, інтервал запису даних від 1 до 999 секунд, робочий діапазон температур від мінус 10 градусів по Цельсію до плюс 80 градусів по Цельсію. І тип акумуляторів, як я вже вам сказала, це дві батарейки АА, можна лужні, можна літієві використовувати, але ж зверніть увагу, що час експлуатації акумуляторів при температурі 20 градусів, у лужних 8 годин, у літієвих 13 годин. Отже, вирішуйте, які краще вам використати. Об'єм пам'яті для збереження 8 МБ, 72 години збору даних може бути, і 100 файлів даних зберігається. Але ж не забуваємо, що рекомендується нам все ж таки щоденно переписувати, щоб не загубити ці дані, і, відповідно, щоб не мати місце, да, куди <laughs> для запису нових даних. І ще у нас є примітка, що для температури мінус 10 градусів по Цельсію яскравість дисплея буде зменшуватися, а потім може зникнути, а для температури взагалі мінус 20 градусів. Тобто ось це віконечко, да, яке у нас є від мінус 10 до плюс 80 градусів Цельсія, потрібно притримуватися, і при дуже низьких температурах взагалі дисплей може вийти з ладу і нічого доброго з цього не буде. На цьому це все. Я дякую за увагу. Якщо є запитання, будь ласка, можете задати.